Вітаю вас, мої любі, мої дорогі! З вами Наталя. Ви знаєте, що я співпрацюю з чотирма компаніями, і компанія Avon – це єдина компанія, яка кладе ось таким чином, працівники на складі кидають ось таким чином продукцію. Тобто аромати йдуть не заслюдовані, та навіть якби вони були заслюдовані, це так не робиться. Але це я вже не перший раз скажу і казала, що чому інші три компанії сумлінно працівники складають дуже гарно, якісно все продукцію, рівнесенько все стоїть як потрібно. А тут ось отаким, дивіться, просто накинуто. Моя накладна і верх, ну нічого, добре, що вона була гарно зачинена, закрита, що нічого не пролялося. Тому що повернення дуже складно в компанії Avon повернення. Я не те, що там кричу прям криком, скандалом, але хочеться, щоб людина отримала аромат і щоб все було, ну, як потребує. Гарно, акуратно, все, щоб було, а не так, що я відкриваю замовник, а тут таке, що неприємно, просто неприємно. Тільки отримала ще такий туманчик. Так що, компанія, зверніть, будь ласка, увагу, ми всі ваші вимоги, сплату, все замовлення, всі ваші умови, ми все виконуємо, консультанти. Будь ласка, то нехай якось більш акуратніше складають, щоб було все добре. Слава Богу, що все ціле і не пролялося. Саме головне. Дякую за увагу.